Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк» Одеської філії на продажу нове чудесне надходження. Це жирнющий Lincoln MKZ 2013 року випуску, гібрид. Максимальна майже комплектація, є усе, лінзована оптика з чудовим освітленням. Такі от оригінальні красивущі диски у нас Lincoln з гарною гумою. Є, до речі, ще другий комплект гуми. Вся цілесенька по кузову, приїхала зі Штатів з мінімальними пошкодженнями. Є парктроники ззаду та спереду, є камера передня та задня, сервопривід відкриття багажнику, чорна стеля та така наша панорамна. Ззаді також великі диски, безключовий доступ на усі чотири двері. Чорний шкіряний салон в ідеальному стані, весь чистесенький, охайний, така ось чудова панорама, трошки, як і всі інші вікна, притонована. Домофон фордовський цей лінкольновський на місці. Є сліпі зони на зеркала, пам'ять сидіння та комфортний доступ, від'їжджає сидіння та руль, повний електропакет на скла, на зеркала, сидіння, звісно ж, електричне, чудовий стан салону, все цілесеньке. Є адаптивний круїз, підігріви та вентиляція всіх сидінь, підігрів руля також на місці, камерки, все це є, це наш селектор, сінковська велика розширення мультимедіа, автопарковка. Також тут вже чудово йде приборка з надписю Lincoln. Помилок немає, вся обслуговувана. З мінімальним пробігом 162 тисячі кілометрів. Тачка готова до будь-яких перевірок. Вона обслуговувалась увесь цей час на клубному СТО на Лінкольн. Тому, хто бажає собі тачку в ідеалі, приїжджайте до нас на Грушевського 15А. Цей Лінкольн чекає на вас.